Парламент проголосував за історичні зміни до податкової системи. Отож, ті, хто платив військовий збір, буде платити більше. Податки заднім числом все ж лишилися. Які сюрпризи приготувала держава українцям? Чому зміни торкнулися зарплат тих, хто і так платив військовий збір і не торкнулися, приміром, бізнесу? І що зробили законодавці та Кабмін, аби вивести з тіні тих, хто не платить податки взагалі? Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. Напишіть в коментарях, як вам такі історичні податкові зміни. Верховна Рада таки ухвалила закон про підняття податків. Його вже назвали історичним. Головна зміна, яка привернула увагу українців – підвищення військового збору для тих, хто його вже платив. Тепер військовий збір для доходів фізосіб, тобто із зарплат пересічних громадян, зростає з 1,5%, перепрошую, до 5%. Також воєнний збір почнуть платити ФОПи на спрощеній системі. Фізособи, підприємці першої, другої та четвертої груп будуть платити 10% від мінімальної зарплатні. Зараз це 8 тисяч гривень на місяць, відповідно, податок 800 гривень. ФОПи третьої групи платитимуть 1% від доходу. Доходів військових це не стосуватиметься, до речі. Українські банки тепер мають сплатити 50% податку на прибуток за 2024 рік, а фінустанови 25% від доходу, але вже в наступному році. Ще новими податками обкладуть АЗС та обмінники. Член комітету від партії «Голос» Ярослав Железняк покритикував цей закон і каже, що за три редакції, по яким перевносили законопроєкт, уряд так і не спромігся нормально виписати текст. Він дуже корявий. Це була цитата. Железняк пояснює, що має на увазі технічні помилки, які можуть спричинити юридичні колізії. Наприклад, військовий збір для всіх, крім ФОПів, спрощенців піднімається з дня набрання чинності законом, а не з 1 жовтня, як планувалося раніше. Але як вирахувати податок з середини місяця, адже податки платять за місяць або за квартал, незрозуміло, каже він. А от воєнний збір для ФОПів на спрощеній системі все одно зростає саме з 1 жовтня. Коли зростають податки, зростає ціна на продукти, послуги, окрім того, що всім офіційно працюючим українцям доведеться тепер платити більше воєнного збору. І от наші кореспонденти запитали жителів Чернігова, Одеси, Миколаєва, як вони ставляться до таких змін в податковій системі. Хтось каже, що готовий платити, якщо це для армії, інші скаржаться, що і так все дорого. Давайте послухаємо думки перехожих українців і також додам, що це не є соціологічне дослідження, це просто окремі думки окремих людей.
Які податки нам ще, як ми еле виживаємо?
Финансировать же надо.
Фінансувати ж треба за рахунок чогось всі дії воєнні. А не хотілося би, тому що і так грошей не вистачає. Прийдеться ще віддавати.
Я думаю, що потрібно нам допомагати армії.
Краще би зарплати підіймали. Тоді можливо.
На час війни, я думаю, що все ж таки треба, а потім, можливо, якось повернути назад.
От середній бізнес точно закриється.
Ну, більша часть, якби. Та і так люди виїжджають з обставин, які, ну, самі розуміють, да, так, війна.
Державі потрібні гроші. Це, звичайно, зрозуміло, що їм потрібно в законному способі отримувати податки, правильно? Але ж ну, це дуже вплине на взагалі на економіку, ну, тому що це все потягне за собою підвищення цін в магазині і так далі.
Для тих, у кого це, ну, хто небагато заробляє, для них буде це дуже важко.
Якщо для допомоги військовим, то це добре, щоб тільки ці гроші доходили до хлопців. Бо у нас скільки наша держава отримує допомоги, вони, мені кажеться, що вони не йдуть по призначенню, а йдуть десь по карманам. А ми прості робочі люди, які працюємо і з нашої заробітної плати вичисляється відсоток на армію, дай Боже, щоб він доходив до наших хлопців.
Трохи проти, тому що все ж таки, наприклад, я як мама двох дітей, і платити податки, ну, так як ми хочемо працювати, щоб це все було законно і ніяких там чорних конвертів і так далі. Тобто, і, ну, чесно кажучи, трохи накладно, навіть даже, я б сказала, не трохи, тому що, ну, все ж таки це для мене трошки значуща сума.
Підвищенням податків влада хоче врятувати бюджет до кінця року. Дефіцит, тобто гроші, яких не вистачає Україні, зокрема на Збройні сили України, складає близько 500 мільярдів гривень. Про це заявляли і в Кабміні, і в парламенті. І оці податкові зміни, як каже член податкового комітету пан Железняк, мають принести в бюджет до 35 мільярдів гривень вже цього року, а наступного 120 мільярдів гривень. Тобто повного дефіциту це точно не покриє. Бізнес підвищення податків розкритикував. Критики кажуть, мовляв, замість того, щоб підтримати бізнес, який працює під час війни, він ще більше ускладнить життя тим, хто працює в білу, тобто не укривається від сплати податків. Нашим кореспондентам у місті Суми, до речі, вдалося запитати власників малих та середніх бізнесів, які працюють як ФОПи, що вони думають про нові зміни. Давайте послухаємо.
Моя думка максимально нейтральна, тому що я не маю негативу до цього і розумію, куди ці гроші йдуть. Це наближає нашу перемогу. Ми всі донатимо, ми всі якось докладаємо зусиль, кожен в своїй мірі. А ФОПи – це той прошарок людей, який веде якусь діяльність і має якийсь дохід. І потенційно може закривати трішки питання війни. Але люди є різні, хтось донатить, хтось не донатить. Це свого роду примусовий донат на перемогу, бо є багато людей, які зараз перестали донатити, а це потрібно робити.
Ні, звичайно, не підтримую, тому що зараз такий час і так важко. Ну, малий бізнес взагалі дуже страждає. І от, ну, я відкрилась недавно, буквально 3 місяці тому, але ж податки вони дуже сильно, ну, Дуже великий коефіцієнт податків йде саме за зароблені гроші, йде саме на податки, на заробітну плату, тому що в мене два найманих працівника, і взагалі і світло дорожає, тому якщо ще збільшаться податки, це буде ще важче. Тобто ми і так зараз ледь-ледь виживаємо.
А от економіст Олег Пендзин вважає, що бізнес якраз від цих податкових змін постраждає менше, ніж звичайні громадяни, адже ці податкові зміни означатимуть, що ціни виростуть приблизно на 10%, а прожитковий мінімум не зросте. Люди стануть біднішими. І це збільшення податків теж може бути не остаточним. Давайте послухаємо його.
Так от, якщо він буде введений з 1 листопада, реально він дасть десь 32, 33 до 35 мільярдів гривень в бюджет в цьому році. При потребі в півтрильйона. Ну, це вирішення питання? Ні. Це перший момент. Другий. Ми з вами дуже потужно, дуже потужно чули багато реплік від наших профільних асоціацій, як цей закон перекриває горло українському бізнесу, як з ним буде погано працювати. У мене є питання. Назвіть мені, будь ласка, хоча б один пункт, який в цьому законі стосується бізнесу. Ну, окрім там збільшення до 50% податку на банківські установи. Ну, от яке відношення бізнес має до воєнного збору, який платиться із фонду оплати праці людини? Причому бізнес прямим текстом сказав, що в нього немає можливості відшкодувати людям тих 3,5%. Тобто, що це означає? Бо щоб зовсім просто. Це означає, що людина просто на 3,5% менше отримає грошей на руки. От і все. Я вам хочу просто нагадати, в якому вигляді уряд подав урядовий законопроект до Верховної Ради. На той момент оця картинка, про яку ми зараз з вами говоримо, вона малася принести до кінця цього року бюджет, а воно мало бути запроваджене з вересня місяця, нагадаю, 135 мільярдів гривень. Ну, це суттєва цифра. Але потім почалися активні дискусії з галузевими асоціаціями. Потім почали ходити ходаки в Верховну Раду і пояснювати, що ми всі підемо в тінь і плювати ми хотіли на ваші податки. І лишилося то, що лишилося. Лишилося то, що ну, ми ж з вами, як фізичні особи, яких будуть ощасливлювати на 5% воєнного збору. Ну, тобто, лишилося то, з чим мовчки погодився бізнес. Ну давайте називати речі своїми іменами. Бізнесу абсолютно все одно, що по результату отримає його працівник.
Ну, він йому виплатив заробітну платню, а як цей працівник буде потім витрачати ті гроші, це проблеми, власне, працівника. У мене є дуже глибоке відчуття, що в грудні місяці вони повернуться до податку на додану вартість. Це знову податок на нас з вами. Ну, як і акциз, як і воєнний збір, як і, власне, ПДВ. Це не податок з бізнесу. Це податок з нас з вами. Чому вони вернуться? Тут Гетьманцев правий, який каже про складність визначення, що таке розкіш, а що таке ні. А от податок на додану вартість, як і воєнний збір, дуже просто адмініструються і дуже легко збираються. Ні мінімалка, ні прожитковий мінімум рости не будуть. При цьому бюджет сформований з врахуванням імовірної інфляції в розмірі 10%. Ну, тобто, якщо ви доходи не міняєте, але ціни виростуть на 10%, а інфляція – це індекс росту споживчих цін, що буде з вашою купівельною спроможністю, що буде з вами реальними доходами? Мінус 10%. Тобто, коли ми з вами говоримо про наслідки, що це означає? Це означає, що у нас на 3 роки заморожуються соціальні стандарти. Це означає, що у нас на 3 роки буде падіння реальних доходів. Ну, тобто, коли ми з вами починаємо говорити про пересічного громадянина, йому абсолютно наплювати, що написано в тому папері. Він його не читав і читати не буде. Він кожен день дивиться на глибину свого гаманця. Якщо сьогодні він за свою заробітну платню міг чисто умовно там купити 300 буханців хліба, а завтра він купить 250, то він розуміє, що він на 50 буханців хліба став біднішим.
До нашого ефіру долучається Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка України зі «Слуги народу», заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Вітаю в нашому ефірі, дякую, що долучилися.
Дякую вам за запрошення. Вітаю.
Пані Ольго, ну от скажіть, будь ласка, от закриття дірок у бюджеті за рахунок підвищення податків тим, хто і так їх платить, податки, що виписані заднім числом. Чому Кабмін, парламент, держава загалом пішли саме цим шляхом, замість того, аби вивести більше бізнесу з тіні, займатися подоланням корупції, у тому числі в митниці та в податковій?
Слушне запитання, його ставлять і мені, і виборці. Дійсно, тих, хто хотів вчора голосувати серед народних депутатів за підвищення податків, було мало охочих, тому що підвищувати податки ніхто не бажає, бо це і політичні ризики, і, власне, Ті, хто зараз отримує зарплату з державного бюджету, сюди входять і народні депутати, також отримують на 5% менше. Утім, ми постали перед цією проблемою, як ви правильно зазначили, ще всередині цього року. І це було через те, що ми очікували міжнародну фінансову допомогу і не могли її отримати. Вся країна спостерігала за тим, як Сполучені Штати довгі місяці нам ухвалювали це рішення. Відтак ми позичали з тих видатків, які були заплановані на осінь ще всередині і на початку цього року. І утворилася ця величезна діра, і ми неодноразово зверталися до Міністерства фінансів і до уряду для того, щоб почати вирішувати цю проблему ще тоді. Але Міністерство фінансів каже, що ми зараз знаходимося в переговорах, ми не можемо зараз вдаватися до таких дій, ми формуємо свою пропозицію і, як пам'ятаєте, влітку цього року вивалили дуже серйозні пропозиції по податковому навантаженню бізнесу і громадян. Почалися жваві дискусії. Я з задоволенням слухала глибоку аналітику пана Пендзина, і він правий в тому, що, на жаль, ми не можемо зараз не говорити ще про подальше збільшення бюджету. Те, що ми вчора ухвалили, принесе в державний бюджет, окрім оподаткування на прибуток фінансових установ та банків, тільки 23 мільярди. Це не суттєва сума. Наступного року це буде близько 140 мільярдів. І нам однаково доведеться вдаватися ще до більш радикальних дій. Я пропонувала нашому уряду зробити ці радикальні дії одним махом для того, щоб не дражнити суспільство постійною дискусією про підвищення податків. Якщо ми подивимося на глобальну ситуацію в країнах світу, то підвищення податків – це не тільки проблема України, це проблема інших країн, де є проблеми з економікою, з ростом економіки, а в нас ще й війна.
Пані Ольго, я перепрошую, що я вас перебиваю, але дійсно в Україні українці розуміють, в чому проблема, що немає грошей, війна, це ви описали, чому виникла ця дірка в бюджеті. Та? Але у суспільства виникає питання, і те, про що казав, до речі, пан Пендзин, що гроші беруть у тих, хто і так працює в білу, в них забирають ще більше грошей. Бізнесу це, виявляється, не торкається, тому що пан Олег пояснює, що там лобісти від крупного бізнесу, вони приходять до Верховної Ради, і таким чином законопроєкт, яким він був урядовий, він дуже сильно змінився. І, по суті, зміни стосуються громадян, які і так платять військовий збір. Вони ще будуть платити менше. Більше того, ця історія з тим, з податком заднім числом, вона, ну, ще й там фінансові установи ставить перед питанням, а наскільки надійною є податкова система в Україні. Тому що сьогодні нам сказали заднім числом сплатити 50% як банкам за весь 2024 рік. А що скажуть завтра? Під ялинку також і І ви кажете про те, що можливі також ще якісь податкові зміни. Але чому не робиться саме якась реформа і боротьба з тим, щоб митниця податкова працювала чесно? Так, Ярослав Железняк, до речі, давно каже про те, що там багато грошей можна з цього брати. Так, дещо там береться з акцизів, наприклад. Чому ще більше акцизи не підвищити? Як варіант, тобто скільки буде тривати те, що зі звичайних людей, з їхніх кишень конкретно ці гроші виймають, а якісь більш глобальні підходи, ну, виходить, держава не робить.
В нашому комітеті, і я, до речі, з паном Железняком в одній тимчасово слідчій комісії, я є його заступником, і ми ухвалили нещодавно законопроект про перезапуск Бюро економічної безпеки і митниці. І ми сподіваємося, що нарешті там з'являться нові голови, які будуть нести політичну відповідальність за те, що у нас держбюджет щомісяця недопоступає більше, от за моїми власними підрахунками, це мінімальні, мені здається, суми, більше 100 мільярдів гривень. Дійсно, і тут потрібно вживати інші заходи інших комітетів, наприклад, правоохоронного. Чому у нас люди, які займаються корупцією, займаються ухиленням від оподаткування і займаються чорним сірим бізнесом, не несуть відповідальність кримінальну, навіть пожиттєво, тому що люди надзвичайно вражені масштабами корупції. А зараз завдяки вашій роботі журналістів і роботі багатьох громадських організацій це важко приховати. І так все це лежить на поверхні, і ми дійсно не займаємося тим, щоб люди, які крадуть, не несли відповідальність і не опинялися в тюрмі. Це залежить від багатьох комітетів. Я, як народний депутат від фінансового комітету, не можу, на жаль, дати вам одну відповідь. Я подавала законопроект про те, щоб нам заборонити ремонтувати дороги під час війни, які є непотрібними, клумби якісь, висаджувати якісь голубі ялинки біля Часового Яру, де лінія фронту вже за межами нього. Але, на жаль, це все прийнято не було, тому що починається стогнуть місцеві громади, які не дають освоїти кошти, стогнуть ті, стогнуть ці. Що стосується підвищення ПДВ, то якраз цю норму про підвищення ПДВ і не змогли імплементувати в цьому законопроекті, тому що в Верховній Раді, як ви кажете, є люди, які контролюють великі торгівельні мережі, і їм це невигідно, тому що люди почнуть менше купляти. Відтак, це також відкладається, хоча деякі експерти кажуть, що це потрібно робити. З іншого боку, підвищення ПДВ принесе суттєву суму в бюджет, але там ще є питання з поверненням ПДВ і з неконтрольованими, які, можливо, інфляційні процеси можуть бути від такого підвищення.
Пані Ольго, ви кажете, всі стогнуть, у нас, на жаль, залишається 1,5 хвилини, але чи дійсно є лобісти, які приходять до парламентарів, чи, може, ще кудись приходять, не знаю, в Офіс президента, чи як це відбувається, для того, щоб сказати, ну, давайте тут ми не будемо забирати в нашій сфері гроші, давайте, може, десь іншим чином їх шукайте. Такі процеси відбуваються?
Відбуваються процеси, коли люди, які є лідерами громадської думки, і серед них багато представників бізнесу, пишуть дописи в Фейсбуці і дають інтерв'ю, де говорять про те, що не потрібно робити так, потрібно робити сяк. Формують громадську думку таку, що це дуже сильно впливає на голосування в Верховній Раді. Ви ж знаєте, що цей законопроект був прийнятий не з першого разу. І там були зміни, які ми вимушені балансувати в цьому законопроекті, щоб набрати 226 голосів. Ось у цьому проблема, що створюється така думка.
А чому це так впливає? Тому що депутати думають про рейтинги?
Депутати, на жаль, я дружина військової, я думаю, коли мій чоловік і інші військові отримують зарплату, це для мене головне. Але є інші народні депутати, які, на жаль, орієнтовані на інші процеси. Загалом дуже сильно качала цей законопроект, ви знаєте, опозиція. І тут також потрібно розуміти, що це задача опозиції не голосувати за непопулярні рішення і стояти проти них.
І задача влади так само, наскільки я розумію, тому що це рейтинг, якщо це питання рейтингу, він стосується так само і влади в першу чергу навіть. Дякую вам. Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка, була гостею «Свобода ранку». Говорили ми про зміни, податкові зміни в Україні. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу таких змін в податкову систему, наскільки стабільною для вас вона виглядає. Ви як представник бізнесу, наприклад, якщо ви є таким, або як громадянин, який в білу отримує зарплату, що очікуєте від держави, яких ще податків? І якщо ви не працюєте в білу, то напишіть також, до речі, чому не виходите з тіні, чи така нестабільна система на вас впливає, чи що може вплинути на ваше рішення, аби платити всі податки в український бюджет. Таким був цей випуск «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. До зустрічі в наступних відео.